Вітаю, долюбчики! радий зустрітися з вами знов. Сьогодні зануримося табелі, один із найкорисніших інструментів для контролю проєктів, виставлення актів клієнтам та оцінки ефективності. Як фахівець із нарахування зарплати, я перевіряю та подаю табелі. Але коли в описі запису часу написано зустріч або працював над проєктом. Не зрозуміло, ці години можна виставляти клієнту чи вони взагалі коректні. А коли бракує тегів або опис порожній, рветься слід перевірки і аудит буксує. Такі неточні або на швидкоруч заповнені записи дають помилки в зарплаті, і менеджеру доводиться ганятися за уточненнями. Табалі мали б полегшувати життя, натомість не зрідка додають зайвої роботи ризиків та нервів. Ось тут і стає у нагоді ші. Зоду AI можна перевірити якість кожного запису в один клік. Система підсвічує розмиті формулювання, підштовхує робити записи зрозумілішими та перетворює табелі на надійне джерело даних для контролю, довіри клієнтів і контрольованості роботи команди. Інтеграція ші тримає частку помилок нижче 2% і економиці до 30% часу, якщо порівнювати з ручними перевірками. Тож ходімо до бази, та подивимось, як це працює починаємо з панелі табелів. Угорі натискаємо «Табелі», потім усі табелі. На цій сторінці видно табелі всіх працівників. приблизно так само, як їх бачать фахівеці зарплати. щоб швидко перевірити якість описів, перемикаємось у список. Іконка праворуч угорі. Ті, хто вже працював в воду, одразу помітять стовпець якість опису. Він нестандартний. Ми додали його через оду студіо та під'єднали перевірку «Щі». натискаємо іконку студіо вгорі праворуч. Обираємо стовпець якість опису, та ліворуч знаходимо секцію з промтом. Відкриваємо і бачимо, як усе налаштовано. Тут ми просимо ще й оцінювати кожен опис як добре, «потрібно більше контексту, бракує тега або погано. Нижче критерії, яких він має дотримуватись. Це правила Стелсівуд. У вашій компанії вони можуть бути іншими. скасовуємо зміни та закриваємо студіо і розбираємось на прикладах. Погляньмо на перший приклад. Запис Мітчелла. У проєкті AGR за замовленням на продаж номер 27 є його запис у табелі І вже з першого погляду все дуже непогано. Є теги, електронна пошта та конференція. І доволі докладний опис. Подивимося, що скаже «Щі». Переходимо до стовпця якість опису та натискаємо кнопку «Щі» як і очікували, оцінка добре. А тепер інший приклад. Запис «Бет Еванс». Перевіримо її запис у rd проєкті. Опис навчання емми нової співробітниці. Гляньмо, що скаже ще. О, отакої. Цього разу отримуємо бракує тега. Контекст, наче є, але за нашими правилами запис не повний. Додаємо тех, повторюємо перевірку. І тепер маємо оцінку добре. спробуємо ще один приклад. Прогортаємо до записів Кіта Берда, і бачимо, опису взагалі немає. Тож, якщо натиснути перевірку через «Щі», отримаємо оцінку. Погано. тепер я точно знаю, що написати кіту. Повернись до запису, додай теги та змістовний опис, бо зараз там порожньо. Ось так, ОДУ, AI перетворює розмиті та неповні записи на чіткі, однакові для всіх проєктів дані. Проблеми підсвічуються автоматично. Менеджери економлять час, працівники тримають планку, а клієнти більше довіряють тому за що їм виставляють акти. До того ж, керівникам проєктів менше треба ганятися заправками, а відділ продажів може впевненіше оцінювати наступні роботи і підвищувати шанс укласти угоду. Коли перевірку якості бере на себе щі, команда менше часу витрачає на виправлення табелів і більше на рух проєктів вперед. Дякую, що дивились. Побачимось у наступному відео. Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера ОДУ в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.